Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо обговорювати новини рідної Херсонщини. Сьогодні до ефіру приєднається доктор біологічних наук, професор, член правління Української природоохоронної групи, заслужений діяч науки і техніки України Іван Мойсієнко. З ним поговоримо про наслідки російської військової присутності для екосистеми острова Джарилгач. Ставте, будь ласка, свої питання в коментарях. Ну, а я переходжу до огляду новин. Учора, двадцять першого травня, Збройні сили України збили ворожий літак Су тридцять п'ять на території Херсонської області. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У на своєму телеграм-каналі. Обставини, за яких це сталося, військові обіцяють уточнити. Але це не перший ворожий літак, збитий на території нашої області. У селищі Антонівка через відсутність електроенергії централізоване водопостачання здійснюється за допомогою генераторів. Поповнити запаси можна буде щодня у певні години. Про це інформує Херсонський водоканал. Тож вода подаватиметься щоденно з десятої до чотирнадцятої, окрім понеділка. А на вулиці, розташованій у верхній частині Антонівки, питну воду доставлятимуть автоцистернами у вівторок та п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої. Мешканцям рекомендують зробити запас води для пиття та побутових потреб. Служба безпеки України оголосила підозру в добровільній співпраці з росіянами окупаційній очільниці казначейства Херсонської області Валентині Ільїній. Повідомлення про підозру та повістка про виклик опубліковані на сайті Офісу Генерального прокурора. Ільїна добровільно обійняла посаду в незаконному органі влади та самовільно зайняла службові приміщення в адміністративній будівлі Головного управління Державної казначейської служби України в Херсонській області, а також внесла казначейство в російський реєстр. Вона забезпечувала роботу бюджетної системи підвладної окупантам. Активісти руху ю а Animals вимагають покарати Росію за екологічні злочини в Україні. Увагу всього світу привернула екологічна ситуація на Джарилгачі, захопленому окупантами. За даними з офіційної сторінки ю ей Animals, одиночні пікети відбулися двадцятого — двадцять першого травня у Великій Британії, Німеччині, Іспанії, Норвегії та Чехії. У рамках кампанії Stop Ecocide Ukraine активісти кількох європейських країн вийшли на вулиці, щоб розповісти всьому світу про знищення росіянами унікального острова Джарилгач, де зберігалися унікальна флора та фауна, зокрема прибережні групи дельфінів, білобочок, афалін і морських свиней. Ми переконані, що Росія має відповісти за кожен свій злочин і будемо робити для цього все можливе, запевняють активісти.
Російські військові постійно шукають нові методи, аби отримати доступ до електронних пристроїв українців. Тепер із цією метою ворог використовує неліцензійне програмне забезпечення. Про це інформують у Держслужбі спеціального зв'язку та захисту інформації України. Усе більш небезпечним стає використання неліцензійного, тобто піратського програмного забезпечення. Його ворог поширює навіть через українські торренти. Важливо пам'ятати, навіть одна зламана програма, встановлена на один із комп'ютерів організації, може відкрити двері російським хакерам та спецслужбам Р Ф до інформації про українську організацію, йдеться в повідомленні установи. У неділю, двадцять першого травня, окупанти п'ятдесят сім разів обстріляли територію Херсонщини. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Росіяни випустили триста вісімнадцять артилерійських снарядів, застосовували ер ес зе ве, атакували з мінометів, танків, безпілотників та авіації. По Херсону випустили двадцять два снаряди. Ворог поцілив у житлові квартали області, а також в об'єкти соціальної та критичної інфраструктури Бериславського району. Унаслідок обстрілів минулої доби загинула одна людина. А перед судом постане ще одна жителька Херсонщини за участь у псевдореферендумі. Вона ходила домівками та збирала так звані голоси. Про це інформують у Херсонській обласній прокуратурі. Бериславська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно місцевої мешканки за фактом колабораційної діяльності. Слідством установлено, що обвинувачена у вересні дві тисячі двадцять другого року брала участь у роботі окупаційної виборчої комісії. Жінка здійснювала подворові обходи приватних будинків у селі Новоолександрівка Бериславського району та вимагала від людей поставити потрібну відмітку в бюлетенях. Після цього вона передала урни з бюлетенями військовим Р Ф та отримала винагороду в російських рублях. Зараз обвинувачена перебуває під вартою, де очікуватиме на вирок суду. На тимчасово окупованих територіях Херсонщини росіяни проводять так званий перепис населення. Окупанти обходять будинки місцевих у пошуках підпілля та перевіряють у людей наявність російського паспорта. Про це пише Центр національного спротиву. Тим же, хто ще не оформив фейковий документ, відкрито погрожують та змушують у найкоротші терміни оформити паспорт Р Ф. Так званий перепис проводять військові, відразу ж перевіряють людей та шукають партизан.
А на всеукраїнських змаганнях із легкої атлетики спеціальної олімпіади України херсонські спортсмени здобули дев'ять медалей. Про це розповів у соцмережах директор Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю Руслан Малашенко. У Кропивницькому двадцятого-двадцять першого травня відбулися всеукраїнські змагання з легкої атлетики спеціальної олімпіади України, в яких узяли участь вісімдесят спортсменів із десяти регіонів. На турнірі Херсонщину представляло четверо спортсменів, які вибороли дев'ять нагород. Одну золоту, три срібних та п'ять бронзових. Аліна Кузнєцова виборола золото, срібло і бронзу в різних видах змагань. Михайло Кузнєцов виборов друге та третє місця, а Сергій Мошенський здобув друге місце та два третіх місця. Марія Кузнєцова посіла третє місце. Настоятель Токарівської церкви святої княгині Ольги Дарівської громади Херсонщини Ігор Новосільський повернувся з полону. Про це повідомила його донька Ольга на своїй сторінці у Фейсбуці. Чоловіка забрали в полон у вересні дві тисячі двадцять другого року. Він пробув у неволі двісті шістдесят два дні. За словами близьких, Ігор Новосільський потребує тривалої реабілітації. Голод і тортури залишили рани на його здоров'ї, написала донька чоловіка Ольга. Тож такими були головні новини Херсонщини останньої доби. Ну а до нас вже приєднується доктор біологічних наук, професор, член правління Української природоохоронної групи, заслужений діяч науки і техніки України Іван Мойсієнко. Будемо говорити про ситуацію на Джарилгачі. Пане Іване, вітаю!
Добрий вечір.
Тож, на сьогодні відомо достеменно з офіційних джерел, що окупанти засипали піском переправу та з'єднали остров Джарилгач із материковою частиною Херсонської області в районі Лазурного. Влаштували на острові військовий полігон. Пане Іване, які наслідки це втручання матиме для екосистеми острова та акваторії? Які унікальні рослини та тварини можуть постраждати від цього? Угу. Чи маю я повторити питання?
Уже
Чи ви чули?
я чув питання.
Угу.
Справа в тому, що ну, дійсно наслідки дуже великі. Ми бачимо, що тут є декілька аспектів. Перше, те, що засипана прорва, тим самим це призведе до порушення гідрологічного режиму Джарилгацької затоки, і ми можемо прогнозувати деградацію Джарилгацької затоки. Другий момент – це те, що самі військ-, військовий полігон на Джарилгачі. Джарилгач є, вся територія острова Джарилгач є національним природним парком. Крім того, практично всі приморські оселища, не практично, а всі абсолютно приморські оселища є оселищами європейського значення згідно з резолюцією чотири Бернської конвенції. Тобто ці оселища є рідкісними і вони підлягають охороні не лише в Україні, а й у всій Європі. Третє, це те, що острів Джарилгач і Джарилгацька затока входить до Рамсарських угідь, це водне болотне угіддя всесвітнього міжнародного значення. Тобто дуже багато природоохоронних статусів і таке от е, грубе втручання, безперечно, що це є не, абсолютно неприпустимим. Ну, хоча ми вже звикли, ми вже кажемо, що росіяни пробили дно, да, але дивуємося їхній підлості, їхній невіглаливості, їхньому варварству. Потім виявляється, що з того дна знову стукають, і там знову росіяни і пробивають чергове дно. Це так, якщо...
Знаєте, мені так. Мені здається, що навіть німецькі загарбники ніколи не вдавалися до чогось подібного під час окупації у Другу світову. Чи були все ж таки подібні випадки?
Ну, ну, мені важко говорити. У нас тоді практично не було, ну, дуже мало було заповідних об'єктів, тому важно, важко щось сказати, от, порівняти. А, але якщо продовжити думку, то дивіться, самі навчання військові на острові, ну, місцеві, от я слухав там, що говорив мер Скадовська Олександр Яковлєв, то він каже, що місцеві повідомляють про постійні вибухи на острові і про гул техніки. Розумієте, оці псамофітні екосистеми, в основному псамофітні піщані екосистеми острова, вони дуже нестійкі до антропогенного впливу. Ці піски, рослинний покрив їх легко зруйнувати, і, і при цьому піски починають рухатись під впливом піску, тому під впливом вітру. Тому ми можемо прогнозувати, що будуть великі дуже наслідки для острова Джарилгач, а на острові велика кількість рідкісних видів рослин, включених до Червоної книги України. Ну, там є така унікальна популяція меч трави, наприклад, болотної. Є такий теж дуже рідкісний вид золотобородник цикадовий, який, який у нас росте в дуже в небагатьох місцях. Є навіть два види, які є ендеміками острова Джарилгач. Це кентер Русанова і е, молінія чорноморська. Ці види два були описані як нові для науки з острова Джарилгач, і, в принципі, вони є його ендеміками, ніде за межами острова не зустрічаються. Тобто дуже багато видів, там кілька десятків видів рослин, які охороняються на острові Джарилгач, і можна прогнозувати, що вони сильно постраждають при цьому. Ну, а якщо говорити про Джарилгацьку затоку, то Джарилгацька затока, вона є місцем перебування багатьох видів тварин, зокрема птахів, і, наприклад, тих же морських ссавців. Я читав коментар Павла Гольдіна, фахівця по морським ссавцям, то він казав, написав, що там дуже важливі три популяції дельфінів чорноморських, а популяція морської свині є найбільшою. І деградація Джарилгацької затоки неминуче приведе теж до деградації цих популяцій. Орнітокомплекс острова може постраждати також, ну, крім, власне, самих військових дій, там вибухи і так далі, які турбують і лякають птахів. Він теж може постраждати від заходу хижаків. Справа в тому, що острів Джарилгач, через те, що він острів, да, туди немає вільного доступу хижаків, лисиць, вовків і так далі, бродячих собак, і тому птахи там відчувають себе у відносній безпеці. Дуже рідко там фіксувались заходи хижаків, і, в принципі, працівники лісомисливського господарства давали швидко з ними раду. От. Але це ж, коли це було островом, а якщо є вже суходільний зв'язок, то ті ж собаки, вовки, лисиці, вони можуть зайти, і тим самим буде підірвано популяції птахів, в тому числі рідкісних червонокнижних на цьому острові. А острів, я вам подивився матеріали, для острова, вказується двісті п'ятдесят видів птахів. От уявіть собі, в Україні, здається, всього триста п'ятдесят видів, із них двісті п'ятдесят або постійно, або тимчасово у вигляді польоту бувають на Джарилгачі. Тобто це просто такий пташиний рай, пташиний клондайк, і хижаки там абсолютно недоречні. Тому ми очікуємо, що дуже-дуже важкі наслідки. Зараз не можна сказати, тому що крім військових російських нікого на острові немає. Масштабів ми не знаємо, масштабів впливу. Тому дуже важко сказати, який саме урон, ми можемо тільки таки в загальних рисах його характеризувати, який він може бути. Але от сам масштаб урону ми не можемо коментувати.
Так, власне, ви вже казали про те, що Джарилгач – це одне з двадцяти двох найбільш унікальних водно-болотних угідь планети, що охороняються Рамсарською конвенцією. І от, да, от хотілося дізнатися, чи є взагалі якась змога наразі фіксувати злочини російських військових проти довкілля і взагалі як реагує на дії окупантів міжнародна спільнота?
Чесно кажучи,
Пане Іване, проблема, ми вас погано чуємо. Якась зі звуком проблема є.
навіть територія звільнена, то, як, наприклад, територія Національного природного парку Кам'янська Січ, то вона дуже сильно замінована. І тому з фіксацією злочинів це проблема. І це дійсно проблема, тому що час іде, ті ж якісь пошкодження, вирви і так далі, вони заростають, да, їх стає гірше видно, а фіксувати по гарячих слідах ми не можемо, тому що об'єкти або окуповані, а якщо деокуповані, то заміновані. Тому з цим є проблема. Ну і, і власне, з тих причин, і, скажімо, міжнародні експерти до нас не їдуть. Тобто вони просто, міжнародні організації, вони просто бояться, скажімо, відряджати сюди експертів, знаючи ступінь замінування, ступінь небезпеки, яка є в Україні. Тому експерти, екологи до нас, які б могли, скажімо, допомогти теж з документуванням, вони поки що не приїжджають в Україну. От, тому за, на даний момент це проблема, напевно, повноцінно можна буде розгорнути фіксування злочинів лише після звільнення, після перемоги нашої і наступного розмінування. Але частину, частину злочинів тоді вже, напевно, не можна буде розгледіти, або їх масштаби не можна буде встановити достеменно, ну, такі як пожежі там, чи якісь забруднення.
Угу.
Тому це проблема є.
Так, а чи, чи можуть допомогти в цьому якісь, наприклад, супутникові знімки? Ми вже бачили неодноразово різні там приватні компанії фіксують якісь військові об'єкти, і, і вони потрапляють час від часу у пресу. Чи може це, наприклад, допомогти з фіксацією злочинів на острові, якщо, до прикладу, такі знімки з'являться з Джарилгача?
Це може допомогти, зокрема, зараз, от, в принципі, що в Україні фіксується, це пожежі. Пожежі можна фіксувати по Є спеціальні сайти і знімки. От пожежі рахують і площі, і кількість пожеж. А от, наприклад, для того, щоб фіксувати вирви, вирви, це вже значно важче. Ті знімки, які публікуються, як правило, вони не дають можливість рахувати вирви. От, це можна робити, але на космічних знімках, але треба купувати вже більш крупномасштабні знімки, які не викладаються, як правило, відкрито ніколи. Тобто купувати там того ж Максара, вони досить дорогі, і тоді можна буде, скажімо, по ним рахувати. Ну, але, ну, тобто, ну, поки з цим проблема, тому що є проблема з доступом до знімків високої якості, щоб фіксувати злочини всі. Да? Деякі, як пожежі, можна, а от більшість поки що не можна.
Скільки взагалі часу приблизно знадобиться для відновлення екосистем острова від цих всіх дій росіян?
Ну, <laughs> ви знаєте, тут це абсолютно якби сьогодні неможливо сказати. Ми навіть сьогодні не можемо оцінити масштаб впливу. Ми тільки, скажімо, припускаємо, що там може бути, тому що ніхто не був на Джарилгачі із вчених там. От. А вже скільки відновлення, не знаючи ступінь пошкодження, це просто зараз неможливо сказати. Ну, напевно, якщо, тобто це залежить від масштабу, якщо будуть дуже важкі, то це можуть піти десятки років на відновлення.
А чи відомо щось про співробітників Національного парку Джарилгацький?
Е, ну, Національний природний парк працює, працює е, важко, в основному співробітники виїхали на деокуповану територію, от, і от якраз працюють таким чином, що там фіксують пожежі супутників там. От. Ну, правда, там є і неприємні моменти. Заступник директора е, Суворов, не пам'ятаю ім'я, він став колаборантом, от, і намагався створити там окремий російський національний парк, тому якби там, ну, різна ситуація. Але більшість співробітників, вони е, відмовились, переважна більшість, за виключенням цього Суворова, від співпраці з росіянами, от, і або знаходяться у простої вимушеному, або працюють дистанційно, скажімо так.
Повертаючись до питання стосовно відновлення, ну взагалі ж доведеться знову робити, я так розумію, штучно Джарилгач островом, повертати його як, ой, ну так, островом, щоб він не був з'єднаний, правильно? Це ж доведеться робити? Чи, мені здається, можливо, там така ще сильна течія, що якщо окупанти не будуть там підсипати той пісок, так, то воно може і само буде ставати островом. Тобто з цим яка ситуація? Чи важко нам буде потім повертати Джарилгач до форми острова?
Ну, теоретично, теоретично, прорва повинна сама утворитися. Сама утворитися, але, скоріш за все, що це буде десь восени чи взимку наступним. Тому що це повинен бути якийсь такий, знаєте, дуже сильний вітер, сильний шторм, щоб її прорвало. От. Тому, принаймні, ми можемо сказати так, що острів до осені, до, до осінніх штормів закритий, да? От. Але півроку це велика, якби, великий строк, і за цей час можуть бути суттєві зміни і в Джарилгацькій затоці, і ті ж хижаки можуть зайти і півроку там господарювати, це великий строк. Тобто, ну, там так побудовано острів, що е, в нас домінуючі північно-східні і східні вітри. І от якраз Джарилгацька затока, вона зі сходу відкрита, а на захід поступово звужується. І тобто вітер наганяє воду зі сходу сюди до Лазурного, там рівень води сильно піднімається, і якраз от в цей час він може прорвати косу. Навіть такі були випадки, що було декілька прорв після сильних штормів на Джарилгачі. Тому теоретично слід очікувати, що ця прорва утвориться під час якогось осіннього чи зимнього шторму. От. Ну, але ж це великий час ще треба чекати. А можливо, що буває, буде, ну, я не знаю, я це краще з Олексієм Давидовим поспілкуватися, який займається вивченням берегів, наш географ з нашого університету Херсонського державного, він більш детально розповів. От, можливо, ці шторми такі бувають і не кожен рік, можливо, це на кілька років буде закрита прорва, це знову ж таки я тільки можу теоретизувати.
Ну так, на жаль, зараз багато речей мало зрозумілі через, власне, через те, що важкий доступ зараз е, до Джарилгача, його фактично і немає. Пане Іване, я дуже дякую, що ви знайшли час, завітали до нас і розповіли про ситуацію на Джарилгачі. На все добре.
На все добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Тож, друзі, дізналися сьогодні про ситуацію з Джарилгачем, взагалі, яким може бути його подальше відновлення. Хто нещодавно приєднався до нашого ефіру і цікавить дуже ця тема, обов'язково послухайте десь зсередини. На початку йде у нас новинний блок, потім ми говорили про ситуацію на Джарилгачі. Можете мати змогу послухати нас. Я не бачу зараз особливо питань в чаті, але декілька повідомлень зачитаю. Друзі, можете ставити свої питання прямо зараз. Цікаво послухати, чекаю ефір, всім мирного неба. Дякую вам за теплий відгук. Теж важливі новини Херсонщини. Так, дійсно, на початку ефіру новинний блок є, друзі, можете послухати усі актуальні новини, які актуальні, власне, на сьогоднішню добу, і вони відповідають свіжості минулої доби. До речі, оперативно, швидко дізнаватися правдиві новини ви можете на наших майданчиках у соціальних мережах. На ефірі ми вже якби підбиваємо такі собі проміжні підсумки. А от одразу дізнаватися усе ви можете на нашому Фейсбуці, там ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору». Також ви можете на усі ці три майданчики пропонувати свої новини, писати нам. У Телеграмі є спеціальний чат-бот для цього, це все анонімно, конфіденційно. Якщо ви зараз перебуваєте в тимчасово окупованій території, обов'язково подбайте про власну безпеку, наскільки це можливо, застосовуйте ві пі ен, видаляйте потім повідомлення, щоб вони не залишалися на вашому гаджеті, тому що повідомлення про посилення утисків з боку окупантів, вони постійно з'являються такі, що люди зараз переховуються як можуть, а окупанти здійснюють обходи по домівках на лівому березі, перевіряють гаджети, перевіряють все, що завгодно, фактично тероризують людей, дуже тиснуть, тому наголошую на тому, що, будь ласка, дбайте про власну безпеку. Але дуже дякую всім, хто нам пише, звертається до нас. Ну і, звісно, до речі, підписуйтесь на наш YouTube-каналі «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб ви могли вчасно прийти на наш прямий ефір і поставити питання в прямому ефірі до наших гостей. Також, друзі, хочу нагадати, що ви можете звертатися до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Ви зараз бачите телефони на екрані. Ви можете звертатися напряму за номерами телефонів, можете використовувати месенджери будь-які з запропонованих, Telegram, Viber, Signal, WhatsApp. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Допомагають розв'язати будь-які питання, консультують, повторюсь, безкоштовно. Можете звертатися стосовно виплат, стосовно подачі різноманітних заяв, стосовно оформлення пенсій дистанційно.
очно стосовно відшкодування за пошкоджене через російські обстріли майно. Тож з усіма цими питаннями та іншими питаннями звертайтеся до правовиків Фонду милосердя та здоров'я. Тож, друзі, дякую всім, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Я бажаю всім гарного вечора, тихого вечора і запрошую вас до наступного нашого ефіру, який відбудеться вже у середу о двадцятій годині. Всім на все добре.